Про тебе, о краю мій, так прагне душа моя, співати пісні хвали, співати всякчас. Тобою одним живу, і в думках до тебе я йду, тернистим шляхом вузьким, через бурі всі. До тебе душа, так прагне моя, до краю небесний мій, до краю святий, до тебе душа, так прагне моя, до краю небесний мій, до краю святий. Навкруги бушує життя, навкруги одна марнота, і тяжко стає мені іти уперед. Та в думках скоріш спішу, у край до Христа, де скінчу, скорботи і сльози мені утре він з очей. До тебе душа, так прагне моя, до краю небесний мій, до краю святий, до тебе душа, так прагне моя, до краю небесний мій, до краю святий. А ось і недовго вже, і скінчиться тяжка путь, у славі Христос прийде до тих, котрі ждуть, у радість небесну свою, візьме, де не буде кінця, о, як я бажаю туди, в ясні небеса, до тебе душа, так прагне моя, до краю небесний мій, до краю святий, до тебе душа, так прагне моя, до краю небесний мій, до краю святий. Слава Богу!
Господи, ти надія у житті, і в тобі всі джерела доброти, тіні крил твоїх заспокоюсь я, там душа відпочине моя. Мир і спокій, мир і спокій, тіні крил твоїх святих, мир і спокій, мир і спокій, тіні крил твоїх святих. Скільки б світ не пускав лукавих стріл, я сховаюся в тіні твоїх крил. Там панує любов і мир святий, будь зі мною завжди, Боже мій. Мир і спокій, мир і спокій, тіні крил твоїх святих, мир і спокій, мир і спокій, тіні крил твоїх святих. Господи, ти надія у житті, і в тобі всі джерела доброти, тіні крил твоїх заспокоюсь я, там душа відпочине моя. Мир і спокій, мир і спокій, тіні крил твоїх святих, мир і спокій, мир і спокій, тіні крил твоїх святих. Слава Богу!
Слава Богу, дорогі друзі! Ви знаєте, дійсно, мир і спокій тільки дає Христос. Він помер за наші гріхи, пролив свою святу дорогоцінну кров, щоб ми мали життя з подостатком, життя вічне. Наша землячка на Західній Україні, коли почалася війна, написала цей вірш. Вночі просто Бог її потурбував серце, і вона написала цей вірш, який я хочу залишити на пам'ять про нас. Земля вмивається сльозою, і на розвалинах війни зітхає відчаї з журбою і волає: Господи, де ти? Навкруг зруйновані будинки, розбиті храми дорогі, добротні, затишні маєтки перетворились в пустирі. І переорані війною зітхають втомлено шляхи. Там біженці, йдучи юрбою, зітхають: Господи, де ти? Біда, мов темрява покрила всі наші села і міста, надія й віра так безсила, і, здається, виходу нема. Тому на згарищах й руїнах, в розбитих селах і містах волає наша Україна до Бога смутком у очах. Де ти? Де ти? Чи відвернувся? Чи залишив в біді наш край? А Бог той самий не змінився. Він чує крик наш і відчай. А Бог в метро, де породілля в муках народжує дитя, для неї він одна надія, коли навкруг іде війна. Бог під завалами в підвалі, де плачуть люди ще живі, він дбає, щоби їх дістали, щоб були звільнені усі. Бог у лікарні плаче з батьком, зчорнілим, сивим від біди, що над простріляним дитятком кричить душею від журби. Бог з мамою, якій судилось зустріти сина у труні, для неї щастя увірвалось, а Бог підтримує її.
Бог із служителем у церкві, що опустіла в час війни, тримав в молитві його руки, щоб міг до неба він дійти. Бог поряд там із полоненим, якого мучать вороги, він дасть, і буде він спасеним з лещат кривавої орди. А Бог в машині з волонтером, який під обстрілом везе в гарячі точки допомогу, і хтось врятований буде. Бог в полум'ї, де рятувальник дитя виносить на руках і крізь огонь у час печальний до Бога кличе у думках. Бог в дитбудинку, сиротою, там, де запеклий бій іде, він там і в час лихий рукою снаряд від неї відверне. А Бог в окопі із солдатом його надійно береже, бо ж він чиїсь дитині тато, живим додому він прийде. А Бог із лікарем в підвалі, який без світла, без води лікує рани градом рвані, штопає куль страшних сліди. А Бог зеленим коридором з переселенцями іде, і ті, хто під його покровом, то куля тих не здожене. А Бог із церквою, що кличе про милість для усіх людей, що на колінах слізно плаче і вдень, і в темряві ночей. Бог не поїхав з України, забравши милість в чемодан. Він біля кожної людини, він бачить твій тривожний стан. Бог плаче над дитям убитим, над раненим в боях бійцем. Він поряд, щоб твій дух зцілити, щоб ти з покореним лицем прийшов до нього і схилився в покорі серця перед ним. Бог в Україні залишився, щоби підмогу дати тим, хто обезсилений до краю, хто втратив віру в майбуття. Бог з нами тут, в момент відчаю, відчуй його любов сповна.
Коли поміж тривожні звістки волаєш в небо: Бог, де ти? Знай, Він спішить, щоб бути близько з нами між вибухів війни. І хоч здригаємось від болю, втираєм сльози із очей, Бог з нами тут, на полі бою. Він захистить своїх дітей. Слава Богу!